Мрійській конференції говорив про один трильйон доларів. Ми не отримуємо і тих коштів, які зараз є в заморожених російських активів, триста мільярдів. У нас їх не буде. Тобто ті зруйновані міста, які є, вони і залишаться зруйнованими. Тому жахливе рішення, жахливе рішення у всьому, і кожен українець заплатить не гіпотетичною відсутністю боротьби з корупцією, а реально зі свого гаманця буде платити, якщо би, якщо це рішення було б не повернуто. Я дуже сподіваюся, що наші міжнародні партнери будуть якраз а, врахують те, що вони, звичайно, не хочуть цього, тому що вони розуміють питання безпеки, і вони би хотіли далі продовжувати Україні, але не можна продовжувати Україну, якщо влада України заявляє, ми давайте нам допомогу, а ми тут цю допомогу будемо красти. Це неприпустимо.